Кіберспортивна кар'єра доволі швидкоплинна. Сьогодні ти підіймаєш кубок на багатотисячній арені, весь зал скандує твій нікнейм та назву команди, всі хочуть отримати твій автограф та фото з легендою, а потім з'являються нові обличчя, турніри не виграються, та й ти вже не в тій формі, що був колись. Тебе змінюють в ростері, чергові спроби вийти в топ провалюються і майже офіційно кар'єра закінчена. І таких прикладів багато. Ті, хто раніше був на Олімпі, тепер лиш споглядають на нових зірок та з ностальгією згадують часи своєї домінації. Хтось із заздрістю, а хтось із теплими спогадами про минувші часи. Всіх вітаю! Ви на каналі КіберМайстерня, з вами Бромкет. Пропоную сьогодні поговорити про згаслі зірки, що наразі втратили булу славу та зникли з величезних сцен світових турнірів. Перш ніж почати, не забудьте перевірити свою підписку на каналі, поставити лайк та після перегляду написати свій коментар. Ну і ще підписуйтесь на телеграм-канал, саме там публікуються всі анонси, новини та особисті думки експерта. Поїхали! Почнемо з легенди StarCraft, українського кіберспортсмена whitera. Олексій Крупник, більш відомий як whitera, з'явився у широковідомому інфополі у дві тисячі десятому році, вигравши Team Liquid StarCraft два Invitational один. Перший великий турнір по StarCraft два, який був відродженням цієї дисципліни після багаторічних турнірів з першого StarCraft. шістнадцять найкращих гравців того часу змагалися за величезний призовий фонд, який складав п'ятсот доларів. Можливо, сьогодні це виглядає смішно, бо для багатьох п'ятсот доларів на сьогодні не вистачить і на місяць, але у дві тисячі десятих це було ледь не дві з половиною середні зарплати, що було доволі симпатичною сумою. Після цього була ще величезна кількість різноманітних турнірів, на яких whitera був, якщо не переможцем, то часто доходив до фіналів і займав призові місця. Проте з часом дисципліна StarCraft почала втрачати аудиторію. Counter-Strike та Dota відтискали свою частину глядачів, і турніри не збирали великої кількості фанатів. Та й призові залишали бажати кращого. Навіть на сьогоднішній день призові складають від десяти до сімдесяти п'яти тисяч доларів, що для інших дисциплін є смішною сумою. Турнір, який буде скоро в Ріаді, ми поки що не беремо до огляду, тому що це скоріше виключення з правил, аніж саме правило. Досягнення були, були відмінними, але все має свій кінець. Є майбутнє, є життя, яке потрібно забезпечувати. Тому після дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року Олексій відійшов від кіберспорту та змінив свій вид діяльності. На сьогодні whitera займає посаду керівника відділу співпраці на Twitch, займається волонтерством з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту початку російської агресії, та всіляко підтримує свою країну. Його заслуги не залишилися непоміченими. Blizzard додали кастомного коментатора StarCraft з його озвучкою, а фраза Special Tactics стала легендарною у колах фанатів цієї гри.
Who are you cheering for? Who are you gonna cheer for?
White Ra.
Blizzard.
Наступних виділимо цілим блоком, і це будуть гравці першого зіркового складу NaVi з Counter-Strike. Якщо в Ньюфах, то до нього відносились Сеня, Edward, markeloff, zeus та Старікс. Ну це так, нагадати. Про останнього, чесно кажучи, не зовсім хочеться говорити, бо Старікс наразі тренує сербську <clears throat> русня команду і не бачить в цьому проблеми. А під час початку повномасштабного вторгнення Сергійко просто стрімив та казав, що кіберспорт поза політикою. І навіть на сьогодні, після більш ніж п'ятисот днів вторгнення, Сіроженька продовжує мовчати та працювати на росіянчиків, які дають йому зелені папірці. А може й не зелені, може сіренькі такі, знаєте, ну, користувалися. сто відсотків. Стосовно Зевса, теж ситуація двояка, тому що окей, він висловив свою підтримку, можливо, навіть якось фінансово допомагає, хоча ніде про це офіційно не зазначалось, але він сидить на балі, чи де там, чилить, та й все. Ну, загалом, хоча б позиція зрозуміла. Сеня ж один із перших, хто покинув цей склад, наразі працює коментатором на мейнкасті, робить збори та всіляко допомагає нашим Збройним силам. Ви теж не забувайте, донатьте дві, п'ять, десять гривень, це вже сума, яка може допомогти. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває, нас все-таки багатомільйонна нація, і якщо кожен скине по гривні, ви уявляєте, яка це буде сума. А от про Edward та Markeloff хотілося б згадати ширше. Єгор Markeloff почав свою кар'єру наприкінці нульових з таких колективів, як Amazing Gaming та ді ті ес Gaming. Проте найбільшої популярності та значних результатів досягнув з легендарним складом NaVi, який був грозою світової Counter-Strike сцени, на якій рівних їм майже не було. Досягнення кажуть самі про себе. У ті часи Єгор вважався одним із найсильніших аваперів та ентріфрагерів. Але після переходу з один і шість на Global Offensive він пішов зі складу NaVi через власне бажання. Наскільки, на думку Єгора, вони втратили ту гармонію, що була раніше, та не могли виступати як раніше. Для багатьох в той час це було шоком, багато хто вважав, що це була якась зрада. Але навіть самі гравці та менеджмент висловлювали свою думку, що, звісно, це прикро, можливо, так, на той час їм здавалося, що це якась зрада, але краще так, аніж продовжувати бути разом і деградувати як команда, яка колись забирала всі лаври. Після багаторічної історії з NaVi Єгор пробував грати в таких колективах, як Astana Dragons, який вважався елітою тогочасного цис регіону, Hellraisers та Dat Team. Але результати з'явилися лише коли Dat Team з частиною колективу перейшла під крило Flipside Tactics, де він грав в різний час з Блейдом, Бондіком та Сімплом. Але і ця історія, як будь-яка інша, має властивість закінчуватись. Восени дві тисячі вісімнадцятого року Єгор покинув цей колектив та пішов в інактив, після якого більше не з'являвся на професійній сцені. Цей відхід від справ він пояснив тим, що його playstyle та playstyle, який робила команда, значно відрізнявся, і Марік не хотів під нього підлаштовуватись, бо вважав його хибним. Спочатку він сів на лаву запасних, але з плином часу команда не змогла досягнути успіхів, після чого вона сама розвалилась, а Єгор пішов у безстрокову відпустку, де був доволі великий проміжок часу.
Лише нещодавно з'явилась новина, після того як Markeloff повернувся до активного стрімінгу, що він стає офіційним стрімером E S C Gaming. Як і всі фанати професійного КСу, сподіваюся, що ми ще побачимо легендарного гравця десь на сцені, можливо, в ролі тренера. Це було б круто. У Edward ж ситуація дещо інакша. Він теж був одним із тих, хто сформував золотий склад NaVi та досягав значних результатів. Але він теж разом з Маліком покидав NaVi для того, щоб пограти у Astana Dragons, які хоч і мали непогані результати, але зірок з неба не хватали. Пізніше він повернеться до складу народжених перемагати, взявши разом із собою Гардіана, який на той час вважався одним із найкращих снайперів Європи. Це повернення було дуже довготривалим. Майже шість років Edward знову грав під тегом жовто-чорних. Були і результати, але були і поразки. І вже ближче до дві тисячі дев'ятнадцятого року у колективі NaVi почали ходити чутки про зміну складу. І Edward розумів, що скоріш за все мова йдеться про нього, оскільки він сам відчував, що не відіграє тим чином, що міг би гарантувати перемогу колективу. Власне, так і сталося. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувається шафл між NaVi та Winstrike, у якому до Winstrike йде Edward, а NaVi отримують собі перспективного на той час Бумича. Але і в цьому колективі результати були посередніми, і довго Edward там не затримався. Наступними колективами Сухарєва були Селекта, Хан та Козакс, але це були далеко навіть не середні за рівнем колективи, тому результатів відповідно і не було. І ось нещодавно теж з'явилася інформація, що Edward приєднується до того ж E S C як повноцінний гравець, де буде з Бондіком та іншими. Ну і все, що хочеться побажати, так це удачі та сподіватись на те, що стара школа вміє і може скласти конкуренцію молодим гравцям. Ще одна легенда КС. Це чоловік, на якого ти дивишся, і всі ті аналогії, які кажуть, що так, кіберспортсмен грає в свої стрілялки, сидить тюбік, який важче миші нічого не піднімав, просто розсіюється по вітру. Бо цей тюбік може не тільки в грі тобі кабіну знести, але й в реальному житті надавати таких стусанів, що мало тобі не буде здаватись. Ярослав Ярзабковський, він же pashaBiceps, легенда польського кіберспорту. Він розпочав свою кар'єру майже двадцять років тому назад. Разом з іншими легендами польського КСу він виступав у різних командах, але всесвітню відомість йому приніс колектив Virtus.pro. Так, тоді він ще так називався. Це зараз він Virtus Дно, Армен Про, Вірмен Про, Хуєсос... Ау, ні, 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 ні. Але тоді це був доволі сильний колектив, можливо, не гранд-топ, але досить потужний, який складав конкуренцію тогочасній сцені. Історія з цим колективом для Ярослава склала п'ять років. Після них він ще виступав у декількох командах, але результати були геть невдалими, і Паша вирішив закінчити кар'єру. Він досі продовжує слідкувати за просценою та грати в КС. З дві тисячі двадцятого по двадцять другий рік він був офіційним стрімером від Liquid, а також нещодавно пробував свої сили у ем ем а.
Ще одна зірка з Польщі – Taz. Віктор Войтас почав грати на просцені у дві тисячі першому році, коли мені був один рік, а частина з вас, може, ще й не народилась. У нього схожа історія з Пашею, так як велику частину своєї кар'єри він відігравав під тегом ВП, де й здобувалися свої найбільші перемоги. Та й наразі Taz до дві тисячі двадцять третього року продовжував грати у польських колективах. Звісно, результати вже далеко не ті, що були колись. Тому, можливо, йому варто спробувати свої сили у тренерській справі, і там він здобуде свої нові лаври, які знову засвітять його під софітами. Ну і давайте останнього, про кого ми згадаємо зі сцени КСу, це буде getright. Людина-легенда, яка віддала двадцять років життя цій грі та здобула величезну кількість перемог та надбань. Він розпочав свою кар'єру ще у далекому дві тисячі сьомому році, та за період своєї кар'єри встиг зіграти під такими тегами, як ен ай пі, escgaming, fnatic та dignitas. Двічі найкращий гравець року за версією еш ел ті ві у дві тисячі тринадцятому та чотирнадцятому році. Двічі друге місце в цьому ж рейтингу у десятому-одинадцятому. десять ем ві пі нагород з різних турнірів. Він є одним із трьох гравців, які були постійними членами трьох історичних шведських колективів – ес ка, ен ай пі та fnatic. Інші два – це Forest та Tentpole. У дві тисячі двадцять першому році getright пішов в інактив та став офіційним стрімером dignitas впродовж року. Так, ну про Counter-Strike поговорили, тепер можна трішки і про Доту згадати, все-таки тут її більше. А зокрема, повернемося знову до NaVi, але до складу з Доти. Згадаємо, хто тоді був одним із тих, хто тримав той доленосний чек в один мільйон доларів на сцені ті ай дві тисячі одинадцять. Dendi, Хвост, artstyle, puppey та Лост. Останнього по аналогії зі Старіксом згадувати і не будемо. Про dendi та puppey, я думаю, що всі знають. Данило грає у B eight у Північній Америці, а Папаня в тих же Secret. Не сказати, що їх результати зараз задовільні. Обидвоє будуть грати квали на Інт, і, можливо, це саме те місце, де вони зможуть продемонструвати, що ще є порох у порохівницях і вони можуть показати вищий клас. Хотілося б вірити, але віриться складно. Хвост же наразі знаходиться у інактиві вже доволі довго, та час від часу долучається для освітлення турнірів у якості аналітика чи коментатора. А от про artstyle історія цікавіша. Всі знають історію про вийшов по хліб, поїхав на Інт. Але Іван Антонов розпочав свою кар'єру у не менш легендарній команді ді ті ес, а трішки пізніше він доєднався до перших складів NaVi, які завоювали всесвітню відомість цьому бренду. Проте майже одразу після перемоги на ті ай artstyle та NaVi заявили, що їх шляхи розходяться. На той момент Ваня пояснював цю дію тим, що він втратив мотивацію до компетитів. Йому не подобався playstyle команди, а елемент того, що потрібно було підписувати новий контракт та бути чимось зобов'язаним, гнітив його. За шість років в одному із інтерв'ю він казатиме, що скоріш за все це було занадто імпульсивне рішення та юнацький егоїзм, і в певних аспектах йому вартувало б бути більш гнучким та підлаштуватись під умови. Але з іншої сторони, якби не було помилок, не було б того результату, що склався пізніше. Після NaVi artstyle відігравав за такі колективи, як Darer, Team Харків, Hellraisers та декілька інших.
Суттєвих результатів там не було, але варто відмітити, що олди пам'ятають ту феєричну команду ес еф зет, в якій грав Ваня, та двістихвилинну гру, яка стала історичною. У дві тисячі п'ятнадцятому році artstyle повернувся до NaVi разом з Фаніком, де вони грали з dendi, Хвостом та Сонейком. Але і цей склад не дав того бусту команді, який хотіли б очікувати. Так, вони пройшли на тогорічний інт, але розгромний програш у перший же день і дорога додому. В NaVi на той час він пробув до дві тисячі шістнадцятого року, після чого його запросили на посаду тренера у ВП, де він досягнув доволі хороших результатів. Після цього було декілька шафлів: Вінстрайк, Екстремум, ВП, Пакчамп, і лише у дві тисячі двадцять першому році artstyle знову повернувся до витоків, а саме зайняв позицію тренера, спочатку у основного складу, але і з ним не задалось, а наразі ж Іван займає місце у організаційному складі та тренера у NaVi Juniors. Поки результати юніорів не найкращі, та я гадаю, що це лише початок, та у наступному сезоні під керівництвом настільки досвідченого тренера молодняк, народжених перемагати, вийде на свої позиції та складе достойну конкуренцію у першому дивізіоні серед найкращих команд світу. Пишіть, чи подобається вам такий формат відео, про кого було б цікаво послухати наступним, можливо, про альянс зі складу, в який входили Лода, Бульдог та інші, чи може якісь склади з Counter-Strike. Дякую вам за перегляд, підтримуйте Україну, підтримуйте зе ес у та слава Україні!